Доброго дня, мої хороші! Вже наступив місяць травень, останній місяць у навчальному році. Скоро вже почнеться літо, ви підете на канікули. Тому зараз я пропоную вам згадати все, що ми вивчили в цьому навчальному році. Що нового ми дізналися, чому навчилися, у що ми гралися, що співали. Тож давайте починати. Але спочатку, звичайно, нам треба музично привітатися. В цьому році ми дізналися дуже багато нового про музику. Ми познайомилися з трьома китами музики, які тримають всю музику на світі, і без яких музика була б неповноцінною, не такою, якою вона є. Чи пам'ятаєте ви, як звуть цих братів? Звуть їх пісня, танець і марш. Ми з вами навіть виконували рухову вправу для того, щоб навчитися краще відрізняти пісню, танець і марш. Давайте її згадаємо. Пропоную зробити невеличку руханку. Якщо ви почуєте звуки танцю, робити рух, який називається колупалочка. Якщо ви почуєте звуки маршу, то марширувати по хаті, як справжні солдати.
Два, три. Раз, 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 два, три.
А якщо ви почуєте пісню, то махайте ручками зі сторони в сторону, плавно і розмірено. Готові? Тоді почнемо.
Також ми з вами вивчили, що таке ноти. Давайте згадаємо, що це. Ноти – це такі символи, якими записують музику. Як буквами записують слова, так нотами записують музику. Також ми з вами вивчили, як називаються ці нотки. Давайте згадаємо, як їх звуть. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А давайте не тільки згадаємо і проговоримо, а ще й проспіваємо.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Після ноток ми познайомилися з двома братами-ладами – веселим мажором та вічно сумним мінором. І навчилися відрізняти їх один від одного.
Пропоную виконати таку вправу. Під мажорну музику будемо плескати долонями в ритм. Під мінорну музику будемо робити плавні рухи руками. Ось так. Готові?
Протягом року ми з вами дізнавалися про народні традиції, про те, як в нашій країні святкують Стрітення, Масляної, як святкували Різдво та Великдень, найбільші християнські свята в нашій країні.
Ми з вами подорожували до театру і дізнавалися, як називаються професії людей, які працюють у театрі. Також ми вчилися робити вправи для голосу, для того, щоб наш голос ставав сильним і міцним, і ми могли говорити довго-довго і красиво-красиво, як актори в театрі. Давайте згадаємо цю вправу. Уявіть собі, нібито ви знаходитесь на теплому весняному лузі. Гріє яскраве сонечко, співають пташки. Ось перед нами квіточки. Дуже хочеться їх понюхати. І давайте ми будемо робити це правильно. Вдихати повільно через носик, а видихати через ротик. Молодці! Тут раптом бачимо, із пагорба побіг веселий струмочок. І забулькав ось так. Буль-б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 уль. Струмочок біг та наповнив собою цілу калюжу. Ось так. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Пробуємо разом зі мною. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. І ще разочок. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Молодці. Біля струмка почали літати різні жучки. Ось так. Повторюємо за мною. Раптом під деревами щось зашароділо. Це виліз їжачок і запихтів. Давайте разом із ним. А на дереві над їжачком заспівала зозуля. Давайте і ми разом із нею. Ку-ку, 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 ку-ку. Молодці! Помилувалися ми природою та й подумали, який же красивий наш світ. Ех! Давайте разом зі мною. Ех! Закінчуємо вправу. Ви молодці! У вас все дуже гарно вийшло. І ще на початку зими ми з вами знайомилися з родинами клавішних та струнних інструментів. Ми говорили про те, що в родину клавішних інструментів входять знайомі нам піаніно, рояль, електронне піаніно, синтезатор, а також старовинні інструменти, які зараз використовуються дуже рідко – клавесин, клавікорд. А у родину клавішних входять дуже схожі один на одного за формою, але такі, що дуже відрізняються розмірами – скрипка, альт, віолончель та контрабас. І ми з вами слухали відомий твір композитора Роберта Шумана «Дід Мороз» у виконаннях різних інструментів – фортепіано та струнних. Давайте зараз згадаємо, чим же вони відрізняються по звучанню.
Що ж, рік у нас пройшов дуже продуктивно. Ми дізналися багато нового, танцювали, співали та навіть створювали власні музичні інструменти. Ну що, любі дітки, мені час з вами прощатися до наступної зустрічі. А наступна зустріч у нас буде дуже цікава і повчальна, дуже корисна для вашого життя, особливо перед літом і перед відпочинком. А тепер всім до побачення!